Солдати Зе Ес У – вони ті, кого чекають, люблять, кому довіряють, за кого моляться, на кого надіються, для них віддають останнє. І ті, хто заради миру над нашими головами віддають найцінніше – життя.
Плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну.
З початку повномасштабного вторгнення Росії українські захисники не просто стримують навалу рашистів, яких у рази більше. Вони творять нові сторінки історії. двадцять четвертого лютого Росія планувала захопити Київ за три дні. Та нині ми зі сміхом згадуємо, як замість перемоги орда з ганьбою тікала з Київщини. Наші воїни їх просто вичавили з Харківщини. І Херсон. Про нього теж забули, як про страшний сон. Ось так зустрічали наших хлопців із Зе Ес У жителі Херсону. Бої за Київ, синьо-жовті прапори на Донеччині, звільнення острову Зміїний, затоплення крейсера «Москва». На шляху до великої перемоги українські військові здобули вже багато досягнень і не зупиняться ні перед чим.
Тут в нозі кульове. Отут в обох містах осколки, штуки три. Тут осколок, тут осколок, тут осколок, тут осколок, тут один і ось тут один. Таке нахапався.
Стільки поранень Сергій Басков отримав за весь час на фронті. І чоловіка це не зупиняє. Він далі йде захищати Україну. Ми знаємо приклади, коли на фронт ідуть навіть без ніг, як Василь Штевко із Кушниці на двох протезах. А це Денис Цап. Хлопець теж міг залишитись вдома, бо ж має непростий діагноз. У нього проблема з суглобами. Та на фронті активно командував градом.
Служив в сто двадцять восьмій бригаді, командував градом. Із березня місяця до серпня активно брав участь в бойових діях в захисті держави. От, а далі, знову ж таки, з ногою сталася та сама історія з суглобом, по якій я, на жаль, поки не, не можу брати участь активно в бойових діях.
І таких прикладів чимало. Закарпатські чоловіки вже вкотре показали свою мужність. Сергій Тимко, директор профтехучилища в Ужгороді. Чоловік-освітянин, багато років слідкує за порядком у цьому закладі. Та теж змінив діловий костюм на форму, а зручний теплий кабінет на окопи. Розказує, що найважче на фронті.
Скажу відверто, це було неочікувано, звичайно, для всіх практично людей. Ну, але війна показала дуже багато, хто є хто. І війна зробила те, що ми не могли зробити до цих пір. Ми об'єдналися. Ми об'єдналися зараз в перемогу. Найважче роздвоїтися, тому що я там, серце тут, діти тут.
І важко сприймати війну, тому що хочеться перемоги вже і миру, просто миру.
Тому після кількаденної відпустки знову іде на фронт. А от пані Лариса з Ужгорода своїх трьох синів не бачила з літа.
Перші три місяці я плакала тільки, я переживала дуже і плакала, плакала, плакала. Потім сказала, що Господь Бог знає, кому що дарувати, як. Тому що, ну, це наші хлопці захищають нашу країну. І це дуже важко.
Все буде добре.
Дякую.
Депутат, продавець та бізнесмен. Жінка показує нам своїх синів на фото. Про те, що всі троє зібрались на війну, не знала. Та й хлопці, як виявляється, не змовлялися, а випадково зустрілись у військкоматі.
Вони мені нічого не сказали. Вони самі пішли в воєнкомат, кожен вирішував, тому що я так і виховувала. Ви, ви вирішуєте за себе, за свою сім'ю, ви маєте брати відповідальність на себе як чоловіки. І вони пішли кожен сам за себе, кожен вирішив, що він іде на війну, буде, ну, захищати нашу країну. І там зустрілися. Оце, <laughs> потім вони мені повідомили, що вони зустрілися, і кожен прийняв рішення таке. Я... Це отак, бачите, вони вирішували кожен за себе, за свою сім'ю.
Свій стан душі описати не може. Каже, важко, адже всі троє її синів щодня ризикують життям. Чекає їх дзвінків щохвилини, живе сподіваннями, та все ж горда.
Коли народила трьох синів, я думала так, я хочу мати синів, які були би справжніми чоловіками. І от я намагалася їх так і виховувати. Я дуже щаслива, що мої сини прийняли таке рішення, і вони є там, і вони є... Тому що якби не було таких, як мої сини, як інші хлопці, то, то фактично росіяни би сюди, орки ці сюди би дійшли і тут би чинили це, це, цей, як то кажуть, безпреділ.
Пишається своїм сином і пані Ольга. Він пішов на війну добровольцем і його дії розуміє, адже її син справжній чоловік. Проте, на жаль, він їй вже не подзвонить. Він назавжди залишився у материнському серці, у спогадах.
Мені хочеться собі сказати, чому, чому, чому я його пустила. Але я розумію, що він по-другому би не зміг, тому що, в принципі, це нормальний стан нормального чоловіка захистити свою сім'ю, родину.
У День Збройних сил України в Ужгороді встановили вуличну інсталяцію, аби вшанувати пам'ять про хлопців, які віддали в боротьбі за Україну найцінніше – життя. Тут тридцять шість портретів героїв нашого часу. Це тільки хлопці-ужгородці.
Сергій мій родич. Сергій пішов захищати Україну ще в чотирнадцятому році. А в лютому знову пішов.
Ну, дякую. І пам'ятаємо. Пам'ятати про всіх цих хлопців, котрі залишили, віддали найважливіше, що в них є. Тому що кожен з цих хлопців залишив когось тут. Залишив сім'ї, дітей, залишив свої роботи, залишили все своє життя і пішли туди для того, щоб ми могли далі, далі жити.
У День Зе Ес У ужгородці всім серцем бажають нашим героям тільки найкращого.
Ми їм дякуємо за все і те, що вони захищають нас, що у нас мирне небо, мирне життя. Але дуже жаль, що в такому віці і молоді пішли на той світ. Ну, перемога буде за нами.
Пишаються воїнами Зе Ес У.
Я всім дякую. Всім. Їм низький, низький уклін.
І вірять.
Перемоги, це факт. Тільки перемоги. Все буде добре у нас, все буде Україна.
А якщо війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні!